Гелікоптер Володимира Путіна потрапив під атаку українських дронів у Курській області. Є такий собі командир частини ППО, звати його Юрій Дашкін. От він заявив про те, що вертоліт президента Росії Путіна нібито перебував, цитую, в епіцентрі відбиття масштабної атаки безпілотників Збройних сил України. Вони розіграли сценку з одним із пропагандистів з телеканалу «Росія». Я пропоную вам, друзі, подивитися ось цей короткий відеофрагмент цієї вистави для того, аби далі продовжити наш з вами випуск. Просто, щоб ви зрозуміли, про що конкретно мова.
По 22 мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами ПВО 1177 беспилотно-летательных аппаратов противника.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено 46 беспилотно-летательных средств самолетного типа. Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента.
Летить зграя безпілотників, Путін на гелікоптері летить назустріч цим безпілотникам і так довіряє своїм військовим, що вони збивають всі безпілотники, а Путін продовжує свою місію, щоб дістатися до наради з місцевими чиновниками. Окей, далі слухаємо.
Задача была выполнена.
Конечно.
Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий.
Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно-летательными аппаратами.
Ой, боже. Ну тут, друзі, такий простір насправді для фантазії відкривається. Тут так можна надихнутися цими театральними, ну, театри я поважаю, цирковими сценками. Перше, що кидається в очі, це ось це формулювання. Значить, в епіцентрі відбиття масштабної атаки. Відбиття. Тобто російське ППО, ну, настільки круте, що відбиває все, що завгодно. Правильно? Все, що летить. Ну, ми це знаємо з конкретних прикладів, да. Далі, що каже цей Дашкін? Ми одночасно вели протиповітряний бій і забезпечували безпеку в повітрі і прольоту вертольота президента. Тобто виходить так, що збивати безпілотні літальні апарати, які летять на гелікоптер Путіна, а Дашкін каже про те, що вони ще й збільшились, тому що Україна зрозуміла, що там Путін летить на цьому гелікоптері. Тобто збивати БПЛА простіше, аніж розвернути гелікоптер і полетіти з зони бойових дій.
простіше, аніж посадити цей гелікоптер. Я нагадую, що він не на літаку летить, на гелікоптер його можна садити. Я слухав військових експертів, які казали про те, що в 95% випадків там ландшафт дозволяє садити гелікоптер. Все це було зробити складніше, аніж що? Аніж збивати українські дрони і так ризикувати? І ризик збити гелікоптер своїми також було враховано, напевно. Ми ж знаємо, яка класна російська ППО. Дивіться, вона ж, у них же система свій-чужий ніколи не хибить. Правильно ми розуміємо? Чи що тут написано? Російська ППО накрила дружнім вогнем свій військовий літак. Ну добре, це, напевно, укросМІ просто розповсюджують фейкову інформацію, і російське ППО найкраще ППО у світі. Пам'ятаєте, як в Білгороді <laughs> знімали колись відео, ну там реклама була російське ППО, і там дівчатка такі там виходили і казали: «Я люблю білгородське ПВО». Да, ми знаємо. Все ми чудово знаємо. В цей час, коли дрони летять назустріч Володимиру Путіну, той комфортно себе почуває і в гелікоптері продовжує свою місію. Прекрасно, друзі. Але чому, наприклад, там росіяни забули запровадити план ковьор? Вони ж люблять це робити, подивіться. План ковьор. Я просто коротко хочу нагадати, що це таке для тих, хто забув. План ковьор або килим – це режим, що застосовується в авіації, який означає негайне виведення з повітряного простору або посадку усіх суден. Цей режим запроваджується в аеропортах або в певних повітряних зонах з метою безпеки та контролю над повітряним рухом. Ви забули, як президент Сербії Олександр Вучич діставався до Москви? У нього було три спроби, я хочу нагадати. Навіть в Баку для нього приготували час і місце для його літака, тому що українські безпілотні літальні апарати в цей час атакували Підмосков'я і Москву. Це було в переддень 9 травня. Тобто росіяни могли забезпечити безпеку і попіклуватись про здоров'я і життя Олександра Вучича, іноземного лідера, і аж ніяк не звертали увагу на здоров'я і життя Володимира Путіна, який був в гелікоптері в той час, коли українські дрони збивала російська система ППО. Правильно ми розуміємо? Окей, тепер уявіть, друзі, що Путін летить на гелікоптері фактично у прифронтову область, в якій все ще частково знаходяться Збройні сили України. Атака дронів триває, зграя дронів летить назустріч Путіну, а Путін так довіряє своїм військовим, він же всім довіряє, а своїм військовим особливо, що надає команду летіти назад. Да? Це той самий Путін, який сам на себе не схожий, коли відвідував вперше Курську область. Пам'ятаєте, він там приїхав у формі охоронця з АТБ, яку чомусь росіяни називали військовою формою. Це той самий Путін, який сам на себе не схожий після Маріуполя окупованого, який він також нібито відвідав. Це ж після цього починають одразу ширитися чутки, що це не Путін, а його двійник. Ну, тому що він сам на себе не схожий. Ну, напевно, Путін такий сміливий, що сам відвідує це, правильно? Окуповану територію, Маріуполь і, зокрема, прифронтову зону, там, Курську область. Це той самий Путін, я хочу нагадати, який що, сидить за 9-метровим столом з іноземними лідерами? Ну, він же нічого не боїться, за що йому переживати?
Ну, то сісти з Макроном за одним столом треба 9 метрів, тому що ти боїшся заразитися ковідом. А тут на гелікоптер сісти, одягти каску і летіти на зустріч українським дронам – це окей. Тут проблем жодних немає. Ми правильно розуміємо? Ой, Боже, друзі, врахуйте ще і логістичні, зокрема, і безпекові аспекти, які притаманні для будь-якого президента, оскільки Путін президент Російської Федерації, як ви розумієте, він перебуває під суворим захистом, його переміщення зазвичай ретельно охороняється, маршрути всі простежуються, контролюються, перебування його гелікоптера у зоні бойових дій, такі як Курська область, де активно діють безпілотники, ну, виглядає мало ймовірно, як мінімум, враховуючи ще й посилені заходи безпеки. Посилені заходи безпеки. Але, ви знаєте, вже з'являються перші неточності. От, наприклад, є таке видання «Агентство». Воно повідомило, що Путін відвідав Курську область 20 травня, але офіційно про його візит туди оголосили лише наступного дня. І от агентство зазначає, що територію регіону президент Російської Федерації пересувався чим? Автомобілем. Зокрема, спеціальний кореспондент Коммерсанта Андрій Колєсніков написав: коли кортеж президента пересувався по області, в небі були дрони ЗСУ. Їх не можна не помітити на відеокадрах, які я бачив. Кадри з кортежем Путіна в Курській області показував і перший канал російського телебачення. На чому Путін, щоправда, діставався до регіону, що межує з Україною, якось не уточнюється. Але росіяни самі спалилися, коли сказали, що він пересувався автомобілем, а не гелікоптером. То Путін летів на гелікоптері чи пересувався автомобілем? Я не можу досі зрозуміти. Ми всі пам'ятаємо Пригожина, його похід, цей марш на Москву. Ми пам'ятаємо, як його зенітники збивали російську авіацію, російські гелікоптери, в тому числі літаки. Путін, по-вашому, цей досвід не врахував? Хто зна, що може там бути в голові у російських військових? Ну, на думку Путіна, так? Давайте просто уявимо ситуацію. Російський військовий, ну, умовно кажучи, ну так втомився від цієї війни, що вирішив бахнути по гелікоптеру Володимира Путіна. Путін це не враховує, навіть якщо це фантастика. А якщо, я не знаю, підкупили цього військового, а якщо цього військового, там, я не знаю, завербували, ну все що завгодно може бути, розумієте? Версій дуже багато. І Путін так довіряє всім своїм, що, будь ласка, летить собі на гелікоптері. Помітьте, до речі, ще одну цікаву особливість. Про атаку на ось цей путінський гелікоптер, нібито атаку, заявляє не прес-секретар Пєсков, якому тільки рота треба закривати, бо він меле все, що завгодно. Не міністр оборони Білоусов. Про це говорить якийсь там командир частини ППО з розіграною сценкою. А Путин точно был в этом эпицентре событий? Так, фактически можно сказать, что он точно был в эпицентре событий. Ну, боже, come on, на кого це взагалі розраховано? Я ж бачу, як це все влаштовано. Коли журналіст виводить фактично на конкретну чітку відповідь три рази свого спікера. Ну, перестаньте. Якщо б це дійсно було так, і Путін там, умовно кажучи, дійсно потрапив під атаку українських дронів, хто б в першу чергу виліз? Ну, напевно, ось цей блазень-алкоголік Медведєв.
Як ви думаєте, з Кремля б не вили про замах на вбивство? Чи не звинувачували всі на світі західні розвідки у тому, що вони злили інформацію про пересування Володимира Путіна на гелікоптері і Україні дозволили бити по цьому гелікоптеру? Чи не погрожували ядерною зброєю, як це робили безліч, скільки там, 57 разів погрожував Медведєв з початку повномасштабної війни. І то це новина, від якого числа, можливо, вже навіть і більше. Алкоголік Медведєв сидів би мовчки, чи вийшов би, казав про те, що ми достаємо свої орешники, зараз будемо бити по Києву, по центру прийняття рішень, як вони зазвичай люблять говорити. Про що ви говорите? А як ви думаєте, друзі, от начальник частини ПВО Юрій Дашкін, якого ми бачили разом з вами, от він міг щось сказати самостійно? Це як журналіст там, чи пропагандист, вибачте, виловив його сам і раптом вирішив це записати? Просто так, ні звідки, да? А ви раніше бачили цього Дашкіна? Я його, наприклад, не бачив публічно. І тут він з'являється, да? В Росії ніхто не може нічого заявляти чи говорити самостійно, без санкції Кремля. Це неможливо. Навіть такі люди, як Лавров або інші представники російської делегації на тому чи іншому майданчику, міністри або чиновники високого рівня бояться, вони жахаються щось говорити, що виходить за директиви Володимира Путіна. Тобто це рішення, як ми розуміємо і вже з'ясували, було абсолютно погоджено. Да? З якою метою? Це ж цікаве запитання. Дивіться, скажу відверто, я не знаю, з якою метою, але в мене є свої версії. Я тут декілька там історій бачу. Перша – це там банальний піар. Меседж, перший меседж, коли треба показати, який Путін безстрашний, який Путін сміливий. І постраждали ж не тільки жителі Курської області, але міг постраждати сам Путін. І, мовляв, це війна, і потрібно рахуватися з реаліями. І ще, до речі, дуже цікава історія. Меседж такий: не потрібно скиглити. Не потрібно постійно скиглити і постійно нити, що українські дрони заважають вам комфортно жити. Президенту вони також заважають комфортно жити. Тому перестаньте, будь ласка. Я думаю, так, чому ні? Друга історія, ну, ППО ж все збила, значить, я люблю білгородське ПВО, вона всіх нас защитить. Ну, також продемонструвати історію, що російське ППО все захищає. Хоча тут, насправді, ця історія може проти них зіграти взагалі. Як вони могли допустити, що українські дрони летять в сторону там гелікоптера Володимира Путіна. Але найголовніше, я думаю, що це в тому числі, серед іншого, меседж Трампу. Тобто є внутрішня історія, не скигліть, не нийте, Путін також страждає, а не тільки ви від українських безпілотників, а не ховається десь там в бункері. І меседж Трампу, що поганий нацистський режим, ай-яй-яй, так хоче зірвати мирні зусилля, мирний процес, мирні переговори, що прагне ліквідувати Володимира Путіна. Просто, друзі, повірте, що Путін буде це також використовувати в розмові з Дональдом Трампом, якщо ця розмова відбудеться. А потім Трамп вийде І як наївна дитина скаже про те, що мені не подобається те, що там Київ хотів знищити Путіна чи ліквідувати Путіна. Хоча, не знаю, навіть така людина, як Дональд Трамп, мені здається, з його інтелектуальними здібностями, ну, напевно, вже точно не повірить в такий маразм, який розганяють російські пропагандисти. Насправді, друзі, таких версій може бути багато, вони можуть бути абсолютно різними. Головне, потрібно розуміти, що ніякого гелікоптера не було, ніякого Путіна не було і ніякі дрони не летіли в сторону цього гелікоптера, і життю Путіна нічого не загрожувало. Я можу тут безліч ефірного часу витратити, щоб розповідати, яким бронепотягом пересувається Путін, які заходи є безпеки у нього, як ці заходи безпеки дотримуються. З інтерв'ю, зокрема, в тому числі ФСОшників, які там давали, коли полишили свою службу у Путіна, так? Яка безпека і як безпекою опікуються Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Тобто версій може бути скільки завгодно, і нам потрібно розуміти тут лише одне. Ця інформація зливається з якоюсь конкретною метою. От я пояснив, висунувши свої версії, з якою саме. А напишіть тепер ви в коментарях, на ваш погляд, з якою метою російські пропагандисти розкачують ось таку історію з нібито атакою українських безпілотників на гелікоптер Володимира Путіна. Щоб що? Чекаю на ваші відповіді, друзі, в коментарях. Дякую величезне вам за увагу. Спасибі, що лайкаєте. Не забувайте підписуватись. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.